Рятувальники від вчора весь день працювали, тобто з тринадцятої п'ятдесят шість, з моменту прибуття, рятувальники почали занурення, прац-, співпрацювали разом з Національною поліцією, з ка пе Плесо, також е, завершені вчора були роботи в двадцять першій двадцять п'ять. На жаль, вчора хлопця не знайшли. Сьогодні, за узгодженням з Національною поліцією України, о восьмій п'ятдесят рятувальники Де Ес Ен Ес міста Києва, водолазне рятувальне відділення, розпочало знову роботи свої по пошуку, розпочали занурення і вже, на жаль, можна сказати, о десятій годині рятувальники знайшли тіло загиблого на відстані тридцяти метрів від берега на глибині дев'яти метрів. Вчора від Де Ес Ен Ес було залучено одне водолазне відділення, це п'ять рятувальників, а також один спеціальний водолазний катер. Також їм було підвозили спеціальні балони на снос-, на тис-, на стиснутому повітрі, для того, щоб вони не, нікуди не уїжджали, для того, щоб вони не зупинялися для пошуку. Сьогодні так само вже інше водолазне відділення, це п'ять водолазів, а також од-, ну, на одному катері були залучені, також на місці працювала, е, річкова поліція, також на місці були медики. Е, Тобто сьогодні від Де Ес Ен Ес також було залучено п'ять водолазів, а також один катер. В різних показах того, того, де міг хлопець знаходитися, де він впав у воду. Вже під вечір ми, думаю, з вами бачили всі саме відео моменту обриву тросу, де більш точніше вже стало це вже після завершення робіт. Ну, наприклад, я його побачив, це відео, і думаю, були зроблені якісь відповідні висновки, і вже сьогодні це допомогло більш точніше орієнтуватися, де міг знаходитися хлопець. Скажу, що завчора вісім тисяч квадратних метрів дна за допомогою водолазно-рятувального спорядження під час занурення рятувальники обстежили, а також ще додатково вони обстежували ехолотом в надії хоч щось знайти. Це вони обстежили далі по течії ще дванадцять тисяч квадратних метрів дна річки Дніпро. Сьогодні рятувальники встигли, можна так сказати, обстежити сто метрів квадратних, ну, дна ріки і знайшли тіло чоловіка.